Продовження історії про Т Ц К, про те, що от їх беруть, ловлять, запихають і на фронт. А що далі? А що далі? Ну от подивіться відео, молодий хлопець, морський піхотинець. От, ну, забрали, чи пішов він в армію, як там сталося. І що далі? Що далі? От подивіться історію цього хлопця, будь ласка.
Шість днів назад я був поранений під Курском е, і отримав три осколка. От. Е, за шість днів жодної медичної допомоги я не отримав. Е, Лікарі бояться надавати медичну допомогу, щоб я, ну, бо бояться, що можу померти. І просять направлення від військової частини тридцять шоста морська піхота двадцять вісім нуль два е, направлення, але направлення вони не дають. І всяк, всякі увіляють від е, розмови на, про номер начмеда, нач, е, медроти, і не дають е, дані номера, і уходять від всяких е, питань.
Скажи, будь ласка, зараз осколки з вас достали чи ні?
Ні.
А чому не достали?
М, т- Треба, щоб лікувати, треба направлення від військової частини. Військова частина його не дає.
Друзі, ви вдумайтеся, в людині шість днів вже знаходиться три осколка. За цей час його жодним чином не пролікували. Давайте всі небайдужі, хто має доступ до владних кабінетів, будь ласка, зробимо всього-навсього нашому захиснику, який воював та був поранений під Курском, щоб йому всього-навсього дали направлення на лікування, щоб він мог пролікуватися, що йому передбачено законодавством, в тому числі законом України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Побачили, друзі? Ну, побачили? Тобто хлопець воює, отримав поранення. І він не може лікуватися. Чому? Тому що бумажку не передали, те не підписали, те не зробили. Звісно, що це не в всіх частинах, бо я знаю частини, де є адекватні люди, адекватні медики, адекватні командири, і в них все добре. Але ж є от такі ось випадки. Що робити з цим? Скажіть мені, будь ласка. Ну, зв'яжіть це все, складіть до кучі, щоб люди розуміли, куди вони йдуть, заради чого вони будуть воювати. Будуть їх захищати, будуть підтримувати, будуть реабілітувати, лікувати чи не будуть? Скажіть мені, будь ласка. Працівники Т Ц К не перестають нас дивувати. Я хочу, подиви-, щоб ви подивилися на цього безпредельщика в Т Ц К. От подивіться це відео, будь ласка.
А хай, хай правдиву інформацію пише. Я не годен. У мене мінус шість зрения. Куда?
Ты, сука, ты меня, блядь, приедешь завтра в Гондурас, нахуй, тебя в Гондурасе в палатке, блядь, прирежут, сука. Понял? Там тридцать процентов, блядь, небоевых потерь, нахуй. Только в учебке, блядь.
Это вы мне что, угрожаете?
Да.
Вы уверены?
Да.
Хорошо.
Поедешь, блядь, я телефон заберу.
Никуда я не поеду.
Я тебе честно, вот тут, блядь, будешь чудить сейчас. Вот там, что хочешь, то и рассказывай. Тут, блядь, доктора.
Да, ну хай прав- правду пишуть, а не пишуть голову.
Все. Вони тобі написали твоє зрение мінус шість.
Минус шесть, у меня есть рецепт, да.
Перевірили рецепти. Я сейчас выколю глаз этой ручкой нахуй тебе, вообще глаза нахуй не будет, понял, блядь? Будешь пиздеть здесь нахуй мне. Ще раз почую щось, блядь.
Угрожать мне не надо.
Я тебя выведу нахуй, блядь. И выпишу нахуй, понял?
И шо? И шо? Выведете, и шо дальше? Ну, не надо меня пугать.
Я тебе, я тебе еще раз, ще раз жінки щось скажеш.
Пуган с детства.
Ух ты, ё, а что ты какой ты молодой?
Конечно.
Пуганий ти мой, я ще раз кажу, так жінок не пугай. І не угрожай здесь.
Так нехер мені в леві тут діагнози писати.
Понял нет? Для чого є діагнози, виходиш, пишеш заяву, на незгоду на В Л К.
Напишу сейчас, і на всіх вас напишу.
Вот это.
Бачили, да? От, то есть, ну такий е, сутулий упирь. Тупо сутулий упирь, кабінетна мразь, бере ручку, да, людині, українцю, який, ну, він же ж не військовий, не зобов'язаний. Просто прийшов в воєнкомат, сидить і розказує, що в нього мінус шість зору, тобто він, ну, мінус шість, він погано бачить. Ну, то скажи йому, йди, он, ну, хай перевіряють тебе, проходь комісію, ну і таке інше. Для чого ти йому погрожуєш? Для чого ти хочеш виколоть йому око? Для чого показуєш йому цю ручку, да, і говориш, що я тобі виколю щас глаза? Ну ти що, сука, мразь така, блін? Ну як так можна? І що ви хочете, щоб, ну, люди йшли, воювали? За що? Для чого? Щоб ви їм глаза вибивали сліпим? Блін, це просто катастрофа яка-то. Просто катастрофа. Ви дивитесь мої відео, мої коментарі і розумієте, куди ми котимося. У мене те ж саме запитання сьогодні. Куди ми котимося і чому хтось нас намагається зрівняти з Росією, побратати нас? Яким чином? А таким, що а, бусифікація була в Росії, ми всі сміялися. Потім швидко хтось вирішив, хтось вирішив це питання. Я не знаю хто, але вирішив це питання, в нас точно така сама бусифікація, ще гірше. Потім ми дивимося, що в Росії одиночні пікети. Пам'ятаю, людина, яка просто вийшла там на площадь з листочком, її закрили. Автоматично почали у нас так працювати, закривати, не давати можливості людям говорити. Слідуючий етап – це тоді, коли ви ділитесь якимсь відео.
І що ви думаєте, в нас вже є прецеденти, коли людей закривають за те, що він просто поділився відео або написав якийсь коментар. І хтось же ж це робить. І знову ми урівнялися з Росією. Але ми зараз їх обійдемо. Вони будуть пишатися нами, як старші брати, росіяни, скажуть: молодці українці, красавці. Вони, вони зробили з демократії отаку е, річ, яка обійшла всіх, і росіян в тому числі. Вони будуть хлопати. А що це? А подивіться, це закон, який сьогодні е, гласить, що якщо ви проводите, журна-, як я, як журналіст, буду проводити якесь журналістське розслідування і буду показувати якісь документи з держкадастрів чи е, будь-з яких е, е, інстанцій я буду витягувати документи і буду показувати, то я маю сісти в тюрму. Поняли? Тобто ми вже проти корупції боротися не будемо, бо не можна боротися з корупцією, з корупціонерами. Ми обходимо Росію сьогодні, бо вони ще там борються. Саджають, ви ж бачите, як у них генералів саджають там, губернаторів саджають, похер, всіх закривають. У нас ми вже відстали. Тому е, в мене запитання е, до вас, друзі, і до всіх, хто чує, хто це робить. Хто нас хоче е, побратати все-таки, щоб ми були схожі, щоб ми були такими ж упирями, ублюдками, які знищили демократію. Хто це робить? Запитання номер один. Дякую.